Майамі там це місце таке, Дубай місце таке. Але ми всі, ну, насправді розуміємо, да, що Лондон – це не Велика Британія, це взагалі британці не вважають, що це їхнє місце, що це місце емігрантів, що Майамі – це така гламурна картинка, де всі розмовляють на іспанському, де вже давно забули англійський, і там більш такий вайб, знаєш, такий вечірньо-гламурний, як це тут правильно сказати <laughs> простими словами.
Угу.
А, а ти, ти ж, наприклад, Дубай взагалі не вважаються еміратами, на, ну, тому, тому що це інші, інші міста.
Угу.
Тому що... І от як ти, коли ти приїжджаєш в такі міста, ну, ти дуже чуттєва, чутлива і глибока, тобі як з цим? Чи ти хочеш показати просто картинку людям, ну, які за тобою слідкують, що ось я в Лондоні, і тому я тут, і це, і те?
Угу.
Чи ти все-таки якось кожний раз розумієш, що це місто чи місце, воно також має цю фейковість, і що це також якийсь антураж, а ти просто героїня, яка на фоні цього міста щось хочеш показати?
Угу. Да, мабуть, так. Ну, тобто, е, я йду тут по, мабуть, такому маркетинговому алгоритму своєї дитини внутрішньої.